Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я зроблю розклад на березень для терезів. Подивимося, як у вас пройде березень. Терези. Як у вас пройде березень? Терези. Цей місяць, е, дося... е, в цьому місяці вам краще приділити час, щоб досягати нових якихось вершин, іти вперед. Це місяць можливостей і місяць ваших переживань. Ви будете багато роздумувати, переживати, що вам як краще зробити. Дуже багато у вас буде всяких сумнівів, роздумів. Подивимося, як пройде місяць березень в Терезів. Місяць березень в Терези. Місяць березень Терези. Щось, якась інформація буде закрита у вас, щось незрозуміло, щось неясно. <clears throat> Невизначеність якась буде. Ви не зможете так, як ви хочете, не зможете отримати те, чого, на вашу думку, ви заслужили. Якийсь результат, на який ви сподівалися, вам буде його тяжко ві... Кохання Терези, березень. Подивимось, кохання Терези, березень. Будете боротися за, за, за свої відносини. Будете, ви будете хотіти, щоб щось змінилося, щоб щось було по-новому, щось відкинути, але це ілюзії і це дуже тяжко буде, ситуація буде трошки невизначена і незрозуміла, запутана. Ви, ви будете сподіватися, що ви не зря потратили якийсь свій ресурс, і що в дальнішому це приведе до сім'ї, до чогось нового, можливо, на новий етап хотітимете, щоб відносини в дальнішому перейшли. А поки що ситуація за робота Терези, березень. Робота Терези. Виборі. Вибор якийсь буде і в тупік зайдете. Ви хотітимете, можливо, нові обов'язаності, можливо, нові можливості, якісь нові перспективи, нову роботу. І вам потрібно буде або обрати, або, або ви все робите, а воно не вихо-, а не виходить отримати якісь нові можливості. Або це тільки не від вас залежить, і інша людина, ваш партнер, теж не хоче брати ці нові можливості. Може так програтися.
В цілому буде легкість, буде щось нове, перспективи. Вам буде в цілому подобатись ваше те, чим ви займаєтесь, але вам потрібно, во-первых, себе не брати, не накручувати себе, не сильно переживати і е, проявити ініціативу. І тоді все буде дуже добре. Здоров'я Терези березень. Здоров'я Терези березень. Здоров'я. Здоров'я Терези березень. В цілому все буде добре, але у вас можуть якісь бути переживання. І, можливо, в когось серце болітиме. Тому вам потрібно менше хвилюватися. Порада для, для Терезів на березень. Порада для Терезів на березень. Е, навіть якщо вашому шкоди, не фокусуйтесь на них, фокусуйтесь на можливостях, на русі, на чомусь позитивному. І взагалі більше рухайтесь, робіть те, що вам хочеться, радуйте себе. Е, більше позитивних якісь емоцій отримуйте. Е, можливо, вам прийдеться обрати, чи більше часу сім'ї провести, е, чи на роботі. Е, але і так, і так буде добре.